Минуло шістдесят один рік, мама п'яти діток. Щоб хтось сказав, що чотири роки тому я буду так виглядати здоровою, щасливою, фінансово забезпеченою, я б не повірила нікому. Но, дякуючи продукції Фітлайн, в мене прийшов внутрішній варикоз, відновилися зір, пам'ять, слух, пройшов артеріальний тиск, який двадцять п'ять років я була гіпертоніком, теж другої стадії, як правильно називається. Це неймовірно, прекрасні результати. Ну, саме головне, моя гордість, радість – це мій онук, якого хороші аналізи при ювенальному ревматоїдному артриті. В нього перевернулася ножка, яка була ліва до правої, перевернулася на продукцію і стала на місце без хірургічного втручання. Моя сваха, якої перша стадія онко, зараз здорова і щаслива. Зараз приймає продукцію, вживає мій знайомий, односельчанин, який багато років курить. І в нього такий кашель був, наче в людини вісімдесят п'ять років, вже такого старого дідуся. Зараз він уже кашляє тільки перед ранком. Но дружина його замовила цей шуц. Я думаю, що ще трошечки місяць буде прекрасний результат. І ще моє, те, що я поїхала в Чехію автобусом, я взагалі не могла кілометра їхати. Закачування таке було. Я поїхала туди і назад, прекрасно себе відчувала, знайшла собі пар-, клієнтів, які, я думаю, стануть партнером по дорозі своїми відгуками. Дуже щаслива, дякую Рольфу Зоргу за компанію, за продукцію і вам, що нас навчаєте. Спасибі велике.